У Сумах четвертий день триває свято боротьби. У четвер, 16 травня, на килим вийшли борці вільного стилю. Алевтина Петрова з Липової Долини 2 дні тому змагалась на турнірі з самбо і перемогла суперниць. Сьогодні змагатиметься у своєму виді – вільній боротьбі.
Я тільки налаштована тільки на перше. Думаю, буде перше.
Сьогодні у першій сутичці для перемоги над суперницею Алевтині вистачило кілька секунд. Тренер Алевтини Денис Васюта привіз сьогодні не 10, як на змагання з самбо 2 дні тому, а вже 16 спортсменів.
Завжди ставимо планку вище, щоб діти тягнулися, а там вже як відборемося, так відборемося. Килим покаже.
Ігор Єрофеєв з сумського клубу «Ант» на турнір виставив шістьох борців.
Це змагання такого рівня, тут потрібно навчатись в першу чергу. Тобто це не є відбірковими змаганнями там, до чемпіонату України і так далі. Це є такі змагання, на яких потрібно виступати, показувати себе, оцінювати себе, знати потім на майбутнє свої помилки і свої, наоборот, навпаки, сильні сторони, щоб потім на тренуваннях прийти і працювати над собою.
Про те, хто боровся сьогодні на килимі, розповів головний суддя змагань Олександр Бондар.
В наших змаганнях приймають участь 115 спортсменів 2011-2013 років народження і 14-15 дві вагові. Також дівчата борються. Приїхали до нас гості з міста Харків, Ромни, Липова Долина, Недригайлов, ну і команда міста Суми.
Борців з Харкова у Суми привіз Андрій Євтіфєєв. З Харкова приїхали 13 спортсменів, і пан Андрій каже, діти надихають і його займатися боротьбою.
Цей досвід для мене був безцінний в тому сенсі, що навіть ми вже здались і не вірили в те, що ми сюди приїдемо. Але коли діти почали просити, коли батьки почали до нас звертатись, то ми не могли відмовити їм, і ми мобілізувалися і приїхали.
У підсумку вільники сьогодні розіграли 17 комплектів медалей. Харків'яни везуть у Харків 3 золоті медалі, 6 срібних та 2 бронзові. Борці клубу «Ант» вибороли 3 срібла та бронзу. Алевтина Петрова везе у Липову Долину золото. Всього липоводолинці здобули 10 медалей, 4 золоті, срібну та 5 бронзових. Завтра свято боротьби закривають дзюдоїсти. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.